Я б хотів би поділитися думкою, яка є у мене на серці, щоб ми разом пороздумували віру в те, що вона дасть збудування для кожного з нас. Брати і сестри, Бог благословив зібрання розпочато. І ми чуємо вже багато чули Божого Слова, і чуємо псалми, чуємо вірш, чуємо Слово Боже, яке має нас зворушити, має нас надихати. І я б хотів би зауважити те, що ми співаємо, що радій серце, співай, прославляй Ісуса Христа. Але дуже часто в нашому житті ми чомусь сумні. І якщо дослідити по медичному, то щоб бути сумними, треба набагато більше зусиль, м'язів набагато більше, ніж бути щасливими і бути радісними. Але ми от люди такі, знаєте, ми любимо більш труднішу дорогу, ніж простішу. І дуже часто ми її вибираємо, не знаю чому. Я бажав би для нас зачитати текст Божого Слова, який всім відомий, записано Євангелія від Святого Луки, другий розділ із 10 вірша. Луки, другий розділ, 10 вірш. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Благовіщу вам радість велику». Брати і сестри, ми знаємо цей текст, це про народження Ісуса Христа. І Бог благословив по-особливому нашу Україну, що ми святкуємо 6 днів. І знаєте, мені це нагадує такий момент, немов би, як буває в школі, як навчалися, бувало, пройдеш предмет, і він, буває, повторюється. І хто слабо запам'ятав, то дав Бог йому краще пізнати цей предмет. І Бог для нас, українців, дає 2 рази святкувати народження Ісуса Христа. І що дивно, що для багатьох українців, і більше того, християн, народження Ісуса Христа є чимось банальним і простим. Даже більше того, нудним. І деякі люди, я чую, кажуть, як мене втомляє це Різдво. Браті і сестри, проаналізуємо свій стан і своє бачення відносно Різдва. Під час народження Ісуса Христа, коли ми святкуємо 6 днів, ми багато чуємо проповідей. І ви сьогодні, ти, сидячи в цьому служінні, думаєш, Боже, то ж ми стільки наслухались, і Він знов хоче про це саме народження. Він що, запізнився своїми думками і проповідями? Браті і сестри, ми маємо душу, дух і тіло, і ми вправі думати. Але я сьогодні спеціально говорю ці слова, щоб задати тобі питання. Для чого Ісус Христос прийшов на цю землю? Молодь, для чого Ісус Христос, Бог, воплотився в матеріальний світ, постраждав і воскрес? Для чого?
Ви мене чуєте? Щоб спасти, правильно. Від чого? Від гріха. І тепер, браті і сестри, подумаємо, ми устами сповідуємо, спасти людину від гріха. Ви знаєте, що таке гріх? Ви знаєте, що виявляється, що гріх, він є солодкий. І коли ми досліджуємо Боже Слово, ми бачимо, що гріх, він є солодкий. Коли ми грішили і покаялися, виявляється, що коли ми звершали гріх, він нам був приємний. Згадаймо Єву, яка дивилася на дерево заборонене. І що сталося? Каже Боже Слово, вона його не взяла в уста свої, але вже сказала, принадне для очей, добре на вкус смачне. Єва, ти ж його не пробувала. Більше того, коли вона звершила це, вона вмерла, їй стало гіркувато, вона сказала, наскільки неприємний стан мені. Ні. Тоді сьогодні задає Бог тобі питання, чи ти розумієш, що таке є гріх? Бо від розуміння цього залежить, чи ти розумієш, від чого спас тебе і мене Бог. Браті і сестри, коли я вникав в цю тему, я зрозумів, що гріх для кожної людини, він є приємний, він є насолодою. І давайте на основі Слова Божого в цьому з'їзному служінні ми подумаємо, як все розпочалося і від чого нас спасає Ісус Христос. Відкриємо книгу Буття, другий розділ, і дуже конкретно промовляє до нас Слово Боже. Другий розділ, сьомий вірш каже так. «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздри її, і стала людина живою душею». Брати і сестри, ще раз поглянемо на цей вірш. Каже Боже Слово, що коли в сукупності Духа Божого і пороху земного, воно разом об'єдналося, що утворилося? Душа. Ми читаємо. Питання до вас всіх дорослих. Що таке душа? Я вам допоможу. Це розум, емоції, воля і почуття. Виявляється, брати мої і сестри, молодь, підлітки, діти, що коли Дух Божий з'єднався з тілом, з порохом, утворилося третє, що душа. І людина складається дух, душа і тіло. Що таке душа? Це розум, це емоції, це почуття. Ми радіємо і сумуємо. Нам сказали хорошу новину, і ми радіємо. Нам сказали погану новину, і ми сумуємо. Це наша душа, вона реагує на це все. І Богу було до вподоби, що зробити? Створити таку душу. Перший розділ, знаєте, що каже? Створімо людину за образом нашим і за подобою нашою.
Не нашою людською, а Бога Отця, Духа Святого і Ісуса Христа. І коли Бог сотворив людину, знаєте, що Він сказав? Каже, весьма хорошо. Це, молодь, був шедевр Божого творіння. Він радів абсолютно над всім, що він створив. Но коли сотворив він людину, він сказав, дуже добре. Це його шедевр. Він радів, що сотворилося те, що вміє саме думати, вміє аналізувати, вміє відчувати, і від того, що воно відчуває, вміє на уста свої дати і сказати другу своєму: слухай, мені боляче, поможи мені. І Бог, як побачив, що він створив таку людину, він сказав, весьма хорошо. Йому стало цінно мати з такою людиною зустріч. І Біблія каже, кожного ранку в прохолоді дня, що робить Отець? Він зустрічається з цим творінням. Браття і сестри, читаємо далі. «І насадив Господь Бог рай у Едемі, на сході, і там осадив людину, що її він створив. І зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принатне на вигляд, і на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла». Браття і сестри, констатує факт Біблія, що було виділених два дерева – пізнання добра і зла і дерево життя. І далі, каже Боже Слово, і річка в Едемі виходила, що поїла рай, і звідти розділялася і ставала чотирма потоками. А далі текст Божого Слова розказує, що було біля тих потоків, куди йшли ці потоки. І 19-й вірш каже, і взяв Господь Бог людину, оцю душу, яка вміє розуміти, яка вміє аналізувати, яка вміє своє творити. І каже, коли Господь взяв цю людину і в Едемському раї вмістив був її. Для чого? І каже Боже Слово, щоб порати її і доглядати. Браті і сестри, Бог сотворив творіння, яке вміє творити. Вдумаємось, брати і сестри, кожна людина, яка живе на землі, в неї є частинка Бога. Бо життя тільки походить від Бога. Брати і сестри, навіть наскільки було б, в якому ви плем'я не заїхали, і побачили, що кожне плем'я в будь-яких горах, воно комусь поклоняється. Чому стоїть питання? Чому, не маючи інформації, зовнішньої інформації світової, кожне плем'я в будь-яких хащах сидячи, вони будуть комусь поклонятися? Чому? Бо в людині є Дух Божий, який завжди стремиться до Бога. І кожна людина відчуває, що потрібно віддати славу і честь тому, хто сотворив тебе. І, браття і сестри, коли ми аналізуємо Боже Слово, і ми розуміємо, що кожній людині є Дух Божий, який, Біблія пише, разом із порохом утворили душу, то душа має право думати, аналізувати і робити свої висновки. І тепер, коли ми досліджуємо Боже Слово, ми розуміємо, чому ми, буває, спілкуємося з людьми, свідчимо про Бога, свідчимо, що Бог дає спасіння, а людина прямо нам каже: закрий уста свої, я тебе слухати не хочу.
І ми такі, знаєте, покірні християни, які раз в півроку наважилися сказати про Бога, ми так в собі закриваємося, йдемо додому і кажемо, ну, значить, Бог не хоче спасіння даної душі. Браття, сестри, дослідіть Писання, бо від цього залежить стиль нашого життя, мислення наше, бажання наші, і куди ми взагалі рухаємося. І коли ми аналізуємо, що в кожній людині є частинка Бога, бо якщо не буде Бога, людина стає мертва, плоть стає порохом. І коли в цій людині є душа, яка від зовнішньої інформації спрямувала свій погляд на якийсь свій напрямок, зробила собі свої пріоритети, свої цінності, ти підходиш, говориш про Ісуса Христа, що Він спасає, а людина каже, тебе слухати не хочу, но знай, коли лише з твоїх святих уст виходить слово, що Ісус Христос, Спаситель світу, бажає дати тобі спасіння, послухай, у кожній людині дух оживляється, і він спонукає людину, щоби каятися. Але в людині є душа, яка суперечить Божому Слову, яка намалювала свою картину, якій вигодно жити в грісі, їй солодко від цього. І вона каже, закрий, закрийся в собі. І уста ці відкриваються, і що кажуть тобі? Я не бажаю слухати про Ісуса Христа. Дорогі браття і сестри, і коли ми читаємо Боже Слово, каже Бог, що Він в раю поселив цю людину, яка вміла думати. Ви ніколи не задумувались, чому Бог в раю поселив, для чого Біблія пише? І знаєте для чого? Що порала і доглядала. І коли я читав, браття і сестри, досліджував ці тексти, я зрозумів, що людина без якоїсь праці, вона робиться дуже лінивою. Вона робиться, в неї бувають думки важкі, вона не знає, чим зайнятися. І взагалі людина така втрачає сенс життя. І навіть будучи в раю, Бог позаботився, щоб цьому творінню, яке вміє думати, аналізувати, дати роботу. І Біблія пише, щоби порала і доглядала цей рай. Але, браті і сестри, сьогодні ми живемо. І ми також маємо душу, яка вміє аналізувати. І навіть в цьому богослужінні, коли воно розпочалося, ти вправі сидів і сиділа і думала, о, заспівали так, о, мікрофон не запрацював, о, те не так, о, а це добре зробили. Ти вправі це думати, бо в тобі Бог дав можливість частинку Бога вміння творити. А тепер, браття і сестри, задумаємося над своїм творивом. Ми можемо згадати кожен свій будинок і можемо згадати кожен свій гараж. І який там порядок, браття, то це наше творіння. Сестри, ми можемо згадати і, браття, свої шкафи, і кожну шуфляду, як там все по кольорах поскладено і виутяжено. Послухай, це ти творець даного об'єкту. Оце твоє внутрішній твій стан, це твоє мислення. Отак ти сотворив його. Ми можемо згадати кожен горище своє. І можемо згадати, як там все поскладно. Послухай, оце ти творець даної ситуації.
Дорогі браті і сестри, я спеціально приводжу ці приклади, щоб ми зрозуміли, які ми творці. Сестрички, згадайте кожен свою сумочку і кажуть, що в сумочці сестер є абсолютно все, окрім порядку. Я не знаю, провіряємо кожен себе. Але, браті і сестри, коли ми взнаємо про дану інформацію, яка дає нам Слово Боже, ми розуміємо, що багато що залежить від нашого творіння, від нашого бажання. І ми вправі планувати своє життя, але куди воно веде? І Біблія каже нам, що Єва взяла плід, вона згрішила, і гріх війшов через Єву і Адама в світ. Дорогі брати і сестра, Біблія констатує факт, що кожне народжене дитя на цю землю, в неї автоматично клеймо гріха Адама і Єви ставиться на це новонароджене дитя. І ти, і я, ми не можемо звільнитися без Ісуса Христа. І коли я зачитав перший текст і запитав вам питання, для чого прийшов Ісус Христос на цю землю, то потрібно нам на основі Слова Божого конкретно розуміти, для чого Він прийшов, від чого спасти. І перше, від чого прийшов спасти Ісус Христос? Від гріха Адама і Єви. Дуже часто, брати і сестри, ми як творці свого життя, ми маємо цілі, і зовнішня інформація впливає на нас, на наші рішення. І ми, молодь, ми плануємо своє життя, як вийти заміж, як одружитися. Ми плануємо, що ми заробимо кошти, ми будемо мати будинок, ми будемо мати прекрасний автомобіль. Але ми не плануємо те, що є Бог на небесах і є воля Його. І сьогодні Боже Слово нам показує, що Єва і Адам вправі жити свято, не маючи пізнання гріха. Йому було б один тільки плід, який треба було взяти, і ти пізнаєш. Здається, Адам і Єва, що нічим зайнятися. Тож піди обробляй той сад, для чого тобі дивитися в ту сторону? Молодь, дуже часто нас, які народилися в християнських сім'ях, які мають повну благодать Божу, пізнавати Творця, бути спасенними, но тебе і мене вліче цей світ. І ми віддаємо свій час саме туди. І ми стаємо подібними, як Адам і Єва. Но сьогодні Бог промовляє до тебе, послухай, Ісус Христос прийшов на цю землю спасти тебе, алілуя! Слава Ісусу Христу! І, браті і сестри, коли ми аналізуємо, що Божа любов надзвичайно велика, ми коли аналізуємо, що Бог зробив, і коли ми досліджуємо Боже Слово, каже Боже Слово, що довгий час, майже 2000 років, не можна було звільнитися від відчуття, що ти є грішна людина. І Боже Слово каже, Бог дав закон. Але якщо ти читаєш Боже Слово, що Він каже? Що закон не звільняв від гріха, але Він покривав гріх. І тоді, браття і сестри, коли ми розуміємо Боже Слово, любов Божа завжди стучала до людини. Гріх не омивав від гріха. І коли приводили за свої гріхи якогось тельця чи інше якесь творіння, яке приносили жертву, кожна людина, уходячи від даної жертви, вона розуміла, принесена жертва, но гріх не прощений, він покритий. Дорогі брати і сестра, но прийшов час.
Коли ангел з'явився пастухам і сказав: радійте, звіщаю вам радість велику. Яка то радість? Чи ти і я розуміємо сьогодні цю радість? Він каже, що станеться людям усім. Народився Спаситель, який є Ісус Христос. Алілуя! Браття і сестри, це вперше в історії людства за 4000 років приходить той, який не покриває гріх, а дає спасіння. Алілуя! Браття і сестри, коли я досліджую Боже Слово, Його Слово, яке Він для мене написав, я знаходжу в післанні апостола Петра в першому розділі, 10, 11 і 12 вірші каже так, що пророки, які звіщали про прихід Ісуса Христа, мріяли бути в тому часі. Вони розуміли, що це час, коли ти звершив якийсь гріх, ти прийшов до Ісуса Христа і кажеш: Отче мій, батько мій, прости мене. І Він каже: прощаються тобі гріхи. Немає відчуття провини, ти святий. І, браття, сестри, ми живемо в день благодаті, алілуя. Ми живемо в цей час, і ти, і я є звільненими, очищеними від гріха. І ми живемо, як должно бути. Але Біблія пише, що пророки мріяли народитися. Каже апостол Петро, вони досліджували, чи не на цей час, коли вони є, прийде Ісус Христос. Вони мріяли попасти в цей час. Але, браття і сестри, Божа благодать до нас набагато більша. Ми родилися в цей час. І дуже часто діти віруючих батьків, слово до вас. Ми прийняли цю благодать, як должно бути. Ми над нею навіть не роздумуємо. Ми залишаємо 10 свого часу, 10 годин свого часу кожен день в Інстаграм, Тікток і інші соцмережі. Це невеликий гріх, але послухай, коли час твій крадеться, ти починаєш служити тому, якому ти віддаєш свій час. І я аналізую своє життя, я аналізую життя моїх друзів, я аналізую цей час, який ми живемо. Дорогі друзі, і ми не зрозуміли благодаті Божої. І сьогодні Бог промовляє: послухай, ти творець свого життя. Те, що ти наробив в своєму житті, гріх він солодкий. І згадайте, будь ласка, приклади, я вам наведу, щоб ви могли більше зрозуміти. У мене є один знайомий, який продає автомобілі. Він каже: Назар, коли до мене приїжджають покупці, я їм зразу кажу, я ж їх не веду вести туди, що поломане в машині. Вони мені прямо задають питання по поломці, а я кажу: друзі, ході покажу, як багажник відкривається. Друзі, ході я вас заведу, подивіться, який новий руль я поставив. І каже, вони тако бігають за мною, я зразу розумію, це мої люди. І він розказує, як льстивістю своєю або брехливістю своєю він придбав людей, які купили його автомобіль. І каже, послухай, це так цікаво, це так добре, це так, знаєш, я настільки проворній мові. Браті і сестри, я говорю вам приклад, що гріх він солодкий. Послухай і згадай людину, яка грішить блудом. Для нього це насолода. Згадай людину, яка грішить устами своїми. Для нього це насолода. Послухай, згадай людину, яка робить інше беззаконня. Для нього це насолода. І любий наркоман тобі скаже, що від наркотиків має насолоду. Але послухай, ніхто тобі не скаже, що наслідки гріха, вони надзвичайно важкі. Молодь дорога, ти сидиш в даному служінні, ти аналізуєш, я знаю, Дух Святий працює над тобою.
І ти знаєш, що вибори твої, вони не завжди були правильними. І ти кажеш собі, да, і справді, в тому була насолода, але далі що? Що далі сталося з тобою? І ти бачиш, як ця сатанінська сила, вона зв'язує тебе. І, здається, була насолода, а далі воно зв'язується. І ти своїм розумом хочеш розпутати цей вузол. І ти знаходиш інше задоволення, але ти бачиш, що те задоволення короткочасне, і воно зав'язує тебе ще крепше. І ти борешся в собі і шукаєш виходу. Послухай, Біблія каже, немає іншого імені під небом, щоб спастися, як ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Дорогі браття і сестри, коли я читав це слово, і воно війшло в серце моє, я прославляв Бога, кажу, Боже, наскільки Ти полюбив нас. Ти вправі був відвернути своє лице і сказати, що ви відвернулися до мене, але ти 6 тисяч років стукаєш до людини і сьогодні до мене. Браття і сестри, коли я аналізую Боже Слово, я зрозумів, що Божа любов навіть не лише в цьому заключається. Я зрозумів, що Бог не зупиняється на цьому, але Він дає ще більше. Він нас не тільки звільняє, але Він нам дає життя і каже, я благословляю тебе в цьому житті і в майбутньому. Він дав для тебе, послухай, обітниці. Він дав для мене обітниці. І Він пообіцяв, якщо ти взиваєш до Нього, Він чує тебе. Алілуя. Браття і сестри, Він дав обітниці, що ти, якщо покаявся, ти будеш в вічності з Ісусом Христом. Алілуя. Він дав тобі обітницю, що Він тебе ніколи не покине. Навіть якщо ти будеш покидати, Він тебе не покине. Алілуя. І, браття і сестри, я розумію, наскільки благодать Божа сьогодні діє. І сьогодні, стоячи перед тобою, я не можу промовчати, але бажаю засвідкувати, в який сьогоднішній час Бог має благодать і силу для всіх нас. Бог благословив моє життя, я одружився, і Бог дав мені троє діток, того року було. І того року, в цей час, я знав, що наша сім'я, Бог дає ще один подарок, четверта дитинка. Це була доця. Бог дав, червень проходив, липень і в серпні Бог дав народження цієї доці. Ми дали їй ім'я Іринка. І коли це було четверте дитя, ми прославляли Бога за ці подарки, які Бог дає в нашу сім'ю. Але коли проходили обстеження і побачили лікарі, що нашої дитини немає слуху, і коли вони проставили апарат, а одне ушко чуть-чуть щось там, якийсь певний сигнал, а другого зовсім немає. І лікар, я не знаю. Але думаю, по причині, щоб мою дружину не крепко схвильовувати, каже, підете додому, підете до дитячого лікаря, підете в обласну лікарню. Дорогий друже, це сталося в моїй сім'ї. Коли троє перших дітей, вони мають здоров'я. Коли троє перших дітей, вони превосходно розвиваються. А четверта донька, вона народилася без слуху. Ми пішли, як все було нам сказано, ми пішли до дитячого лікаря в обласну лікарню, заходимо до лікаря, але лікар, <clears throat> яка дивилася на нас, я розумів, що вона прийняла перших 100 таких пацієнтів здоровими. І вона каже, заходьте, сідайте, все окей, ми провіримо вас, а яка доця у вас гарна.
Але я розумів, що щось не те. Ми молилися, щоб дав Бог милість. І коли вона, брати і сестри, провірила слух і бачить, що немає сигналу, вона каже, почекайте, я трошки поміняю, зараз препарат він запрацює, і немає сигналу. Друге вушко немає сигналу. Вона певну надію дає для нас і каже, послухайте, я візьму ще один апарат, вона має дати сигнал. І коли, друже дорогі, коли взяли моє дитя і взяли вушко в новому апараті, а він не дає сигналу. І в цей момент заключення лікаря, ваше дитя є глухою. Коли це четверта донька, ми так дякували Богу, що Бог дає нашу сім'ю. Благословіння таке, дитинка народжується. Я вірю і віримо, брати і сестри, в те, що я скільки свідкував про те, що від Бога походить. Бог дає зачаття, Бог дає народження. Ви уявіть, за 9 місяців народжується те, що вміє чути, аналізувати, бачити творіння Боже. І я казав, Боже, я не потрудився над тим, щоб моє дитя бачило, або мало такий ріст, чи ще щось. Я знаю, що це все ти, алілуя. І, браті і сестри, коли я тримав свою доньку, я бачу, а вона не реагує. Ми приїхали додому, ми за нею місяцями дивилися, а вона просто дивиться в одну точку і все. Ми гримали, і стрибали, і скакали, і все, і хлопали, але вона не реагує. Три перших ми знаємо, перші дитини, як розвивалися, а тут абсолютно немає ніякого сигналу. Твоє дитя є глухим. Дорогі друже, браття, сестри, молодь, чому я сьогодні святкую? Я хочу запалити тебе до святого життя. Бог предназначив тобі бути служителем нового заповіту, і Він бажає дати тобі служіння, щоб ти йшов і звіщав про Ісуса Христа. Послухай, Він живий, і ми молилися церквою нашою, ми молилися родинами нашими, ми молилися браття-служителі з елеопомазання. І коли звершена була молитва, ми побачили, що наше дитя має якусь реакцію, вона починає трошки реагувати на звуки. Ми через пару тижнів пішли на обстеження. Коли заходимо до лікаря, вона дивиться на нас, вона знає нашу ситуацію. І вона, так знаєте, не знаючи, як допомогти, бо вона вже нам казала, що в Києві можна лікуватися або в Польщі. І вона дивиться на нас і не знає, як допомогти. І коли вона обстежила нас, вона вставляє цей апарат і дивиться, і починають підніматися поділки. Браті і сестри, вона сказала, якщо дві поділки, це може бути десь слух. Ну якщо третій, четвертий, вона має слух. І я дивлюся, піднімається перша, друга, секунда, пауза, і вона як вічність. Я кажу, Господи, ти ж Бог сильний. Я знаю, ти брата мого від хвороби Пертеса ісцелив, ти можеш ісцелити доньку нашу. І браті і сестри, коли піднімаються два, а потім третій, четвертий, ми бачимо чудо Боже. Я вже в своєму серці казав, Боже, я вже згідний на одне вухо, це чудо і милість Твоя. Але Бог робить набагато більше, чим ми бажаємо, алілуя. І браті і сестри, коли вставляється, вона вставила апарат в друге вушко, і дивимося, піднімається один стовпчик, другий, третій, четвертий. І заключення: ваша донька чує, алілуя. Дорогі друже, я свідкую і сьогодні стою перед тобою, що Бог звільняє від гріхів, я є свідок того, алілуя. Я стою перед тобою, що Бог чує молитви праведників, алілуя. І сьогодні я свідкую, що Бог живий, слава Ісусу Христу. І в даному служінні Він працює над нашою душою. Дуже часто ми цю душу
дуже сильно зробили іначе. І ми не пізнаємо Бога. Ми причину ставимо, що Бог не такий. Послухай, нам треба змінитися. І це служіння Бог дарував для тебе і для мене, що ми освятилися, очистилися, а благодать Його готова благословити своїх дітей. Амінь.